Друзі, всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Хочу вам сказати, що я для вас записав дуже актуальне і корисне відео про те, як слід добиратись на власному автомобілі з України до Норвегії. Що ж, почнемо з варіанту, коли ви на власному авто. Найоптимальніший маршрут – це через південь Польщі, через такі міста, як Краков, Катовіце, Вроцлав. На вашому шляху будуть два платні відрізки дороги. Перший довжиною шістдесят кілометрів Краков-Катовіце. Є два пункти оплати – Мисловиці, Баліце. Вартість кожного пункту для легкових автомобілів становить тринадцять злотих. Отже, за весь відрізок доведеться заплатити приблизно двадцять шість злотих. Другий участок платної дороги – це Вроцлав-Сосніце, уже довжиною сто шістдесят кілометрів, але він коштує трохи дешевше – шістнадцять злотих. Всього за проїзд по Польщі, по платним ділянкам, доведеться заплатити приблизно сорок два злотих. Процес оплати на автомагістралі А чотири у Польщі для легкових автомобілів складається з двох етапів. Перший – в'їзд на платну ділянку. Ви отримуєте так званий талончик. Коли в'їжджаєте на платну ділянку дороги, ви повинні взяти талончик з автоматичного пристрою на пункті в'їзду. Талончик фіксує точку вашого в'їзду на автомагістраль, і ви повинні обов'язково його зберігати до моменту виїзду. Після того, як ви проїхали платні ділянки по Польщі, у вас є декілька варіантів наступної дороги. Перший – це сухопутний коридор або паром. Якщо ви обрали сухопутний коридор, то вам треба їхати на Берлін через Гамбург на Данію, а потім уже по мостам. Другий варіант – це паром. І тут теж декілька варіантів. Перший – це з Польщі, місто Свиноустя, другий – це з Німеччини. Тут є два варіанти – це Росток, яке знаходиться на півночі, та Засніц. Звідти теж ідуть пароми. І прямуєте на паром до міста Трелеборг. Ціни на паром залежать від сезону та наявності місць. Для одного пасажира з автомобілем вартість квитка на маршрут Росток-Трелеборг в один бік зазвичай становить від шістдесяти до ста євро. Попереднє бронювання часто дає можливість отримати кращі ціни та додаткові послуги, такі як гнучкість і зміну бронювання. Але майте на увазі, що білети на паром треба купувати заздалегідь, день в день не вийде. Якщо ви обрали сухопутну дорогу, то вам треба від міста Гамбург прямувати на кордон з Данією і прямуєте до першого містка під назвою Міст Великий Бельт. За нього вам доведеться заплатити тридцять шість євро. Оплата здійснюється вже на виїзді з мосту. Там треба зайняти один з трьох коридорів, зелений тільки для користувачів ProBiz, за яким ви не зупиняєтесь, бо авто сканується автоматично. Наступний синій, тільки для банківських карток, і жовтий. Тут можна і карткою, і готівкою, бо є оператор. Майте на увазі, під час оплати готівкою вам здачу видадуть датською кроною. Прямуєте до Копенгагену. Там вас зустрічає спочатку тунель, а потім виїзд на Ересунський міст, де ви заплатите шістдесят сім євро. Однак плата здійснюється тільки в датській або шведській кронах, якщо ви будете оплачувати готівкою.
Тому я рекомендую тут оплачувати банківською карткою. Далі по Швеції через місто Гетебург прямуємо до Роде, де знаходиться лагерь для біженців. Також хочу звернути вашу увагу про податок на затори, який ви можете сплатити у місті Гетебург, Швеції. А як саме його платити і що це за податок, я розкажу вам у наступних відео. А наприкінці відео треба сказати пару слів про заправки та ціни на паливо. Отже, ціни актуальні на момент запису цього відео. І в Польщі як за літр дев'яносто п'ятого, так і за літр дизелю ви віддасте євро тридцять п'ять, а за газ шістдесят чотири центи. Німеччина дев'яносто п'ятий євро сімдесят чотири, дизель євро п'ятдесят дев'ять, а газ євро нуль п'ять. Данія дев'яносто п'ятий євро вісімдесят один, дизель євро шістдесят чотири, газ невідомо. Швеція дев'яносто п'ятий євро п'ятдесят, дизель євро п'ятдесят два, газ сімдесят дев'ять центів. Норвегія дев'яносто п'ятий євро сімдесят дев'ять, дизель євро шістдесят вісім, газ євро двадцять. Зверніть увагу, що під час вашої подорожі по автобанах ціни на паливо будуть дещо вищі, тому не полініться, а з'їдьте у невеличке місце та заправтесь там. Ви зможете зекономити декілька центів. У Європах, як правило, існує два типи заправок – готівкові та безготівкові або змішані. Там, де готівкові, то все понятно, спочатку ви заправляєтесь, а потім платите. Там, де змішані, ви можете у оператора заплатити як карткою, так і готівкою, а є виключно безготівкові. Там ви оплачуєте карткою на місці, прямо біля колонки. Однак пам'ятайте, що на картці повинні бути гроші, оскільки ці гроші будуть заморожені і використовуються в якості депозита під час заправки. Потім, звичайно, вам все це повернуть. Власники автівок на газу, майте на увазі, що з собою вам доведеться вести цілий пакет переходників, оскільки в кожній країні вони всі різні. А також заправляти газом ви будете машини самостійно, оператор вам не допоможе.
Отже, друзі, я вважаю, що на цьому я, в принципі, все вам розповів. Е, вся актуальна інформація, а головне, вона корисна. Тому поставте лайк. Дякую вам за увагу. Всім пока.